Сьогодні світ стискається від болю, бо на землі вже не одна біда. Зруйновані в народів долі, бо десь стихія чи кривава йде війна. Люди лишаються домівок, чи то затоплені, чи то зруйновані вони дотла, а найстрашніше те, що не цінується сьогодні живого творива безцінний дар життя. Життя в наш час нічого вже не варте. Вагомішим є гроші, нафта, газ. І серце розривається від болю, і ти не знаєш, що чекає нас. Як блискавки безжально ріжуть хмари і гуркіт грому чуєш навкруги, так ворожнеча суне, як хмарище, від неї б серце своє вберегти. Ненавистю рясніють соцмережі, брехня навколо, їй нема кінця, а розібратись просто неможливо, і руки опускаються, як дерево гілля. Любов у більшості людей вже охолола, і беззаконня, як полин росте, невдячність, гордість, самолюбність фонтаном із сердець людських вже б'є.